Ну що ж, вітаю вас тим, що ви встановили Home Assistant на локальний сервер і тепер маєте доступ з локальної мережі до вашого Home Assistant. Але як зробити так, щоб до вашого Home Assistant мати доступ з зовнішнього світу? Зовнішній доступ потрібен для того, щоб за допомогою додатка Home Assistant, який ви встановите на вашому мобільному телефоні, можна було б керувати розумним будинком і отримувати від нього різні повідомлення. Сьогодні буде лише два способи. Перший спосіб за допомогою роутера. Я користуюсь роутером Keenetic Giga, це старенький роутер, але на ньому є служба KeenDNS. Знайдете ви її в мережевих правилах доменне ім'я KeenDNS. За допомогою цього сервісу ви можете отримати доменне ім'я третього рівня з сертифікатом SSL. Придумуєте ім'я, яке ви хочете зареєструвати, натискаємо «Зареєструвати». Keenetic DNS запропонує три варіанти доменних імен. Наприклад, хай це буде BootUse Keenetic Name. Зберігаємо. Доменне ім'я зареєстроване, потрібно почекати деякий час для отримання сертифікату. Доменне ім'я автоматично продовжується, сертифікат отримується за допомогою служби Let's Encrypt. І також автоматично кожні 3 місяці сертифікат буде оновлюватись. Сертифікат отримали, копіюємо доменне ім'я третього рівня і отримуємо доступ до панелі керування роутера. Я зараз працюю з локальної мережі, то доступ до свого роутера я отримую. І ось тут є маленька халепа, доступ до вашого роутера можна отримати не тільки з локальної мережі. Якщо вам це не потрібно, то заходите в керування роутером, користувачі та доступ, шукаєте віддалене адміністрування і обираєте «Немає доступу». І після збереження конфігурації доступ до вашого роутера буде лише з локальної мережі. Якщо у вас біла статична IP-адреса, то у вас буде прямий доступ. Якщо IP-адреса не біла, не статична, то спробуйте доступ через хмару Keenetic DNS. Крім домену третього рівня, ви можете отримати неймовірну кількість доменів четвертого рівня, доступ до веб-додатків домашньої мережі. Додати. Обирайте пристрій, який ви хочете випустити в світ, обирайте йому ім'я, дозволити доступ з інтернету і протокол обов'язково HTTP, тільки HTTP. Порт вказуєте 8123, якщо це Home Assistant. Якщо ви берете протокол HTTPS, то вам потрібно буде завантажити сертифікати на кінцевий сервер. І от в локальній мережі це робити взагалі не потрібно. Але якщо вам ці сертифікати будуть потрібні, то їх можна отримати за допомогою Let's Encrypt. А от щодо доступу, можна зробити повний доступ без обмежень. Можна зробити так, що до цього сервера буде доступ лише з локальної мережі. Є також доступ з інтернету, який буде ще додатково захищено паролем. Зберегти. І ось тепер я можу отримати доступ до сервера розумного будинку з будь-якої точки світу. Потрібно вказати домен четвертого рівня і потрібно вказати обов'язково, що протокол HTTPS.
І в результаті при спробі доступу ззовні я отримав таку красиву помилку «Проблема з сертифікатами». І цю проблему досить легко прибрати, якщо перезавантажити роутер. Просто перезавантажте роутер. Через цю службу KeenDNS мій домашній сервер працює біля 3 років. Неймовірний плюс в тому, що сертифікати автоматично оновлюються, до речі, сертифікати зберігаються на роутері, доменне ім'я автоматично продовжується. Якщо у вас не Keenetic Giga, а якийсь інший роутер, то у вас повинна обов'язково бути служба DDNS. Ця служба дозволяє використовувати сторонні сервіси, наприклад, NoIP. Для того, щоб знову ж отримати доменне ім'я і мати доступ як мінімум до роутера. Недолік такої організації в тому, що вам доведеться також переадресувати і відкрити порти. В мережевих правилах переадресації можна відкрити порт і переадресувати порт на внутрішній сервер. Правило можна вмикати-вимикати, у якості входу обирається провайдер або ж зовнішня мережа, у якості виходу обирається той сервер, до якого потрібно мати доступ. Протокол TCP, окремий порт, і відкриваєте порт для Home Assistant 8123. Порт призначення на нашому локальному сервері теж 8123. Недолік цього рішення в тому, що у вас буде відкритий порт 8123, і будь-який зловмисник, який відсканує вашу IP-адресу або доменне ім'я, а сканується це дуже легко за допомогою сервіса Nmap, він буде знати, що у вас є такий порт і на ньому більш за все висить Home Assistant, і може спробувати зламати цей сервер. Тож правило це я вимикаю та й взагалі його видаляю. Під час роботи над відео я ще оновив програмне забезпечення свого роутера, і я бачу, що сервісів тут суттєво додалось. Але у цієї реалізації є ще одна маленька проблема. Якщо у вас статичні адреси та білі адреси, то проблеми в принципі немає, доступ ви отримуєте. Але якщо адреси у вас сірі або провайдер ховає вас за NAT, то є варіант, що доступ таким чином ви не отримаєте. Тож з цим завданням трішки краще справиться наступний варіант. І ось тут ми підійшли до другого способу зробити доступ через Cloudflared. Посилання на цей аддон я обов'язково залишу, для того, щоб це зробити, він вам знадобиться. Копіюємо адресу аддона, йдемо на Home Assistant, налаштування, доповнення, магазин доповнення і зверху три крапочки натискаємо репозиторії, додати репозиторій, репозиторій в мене вже додано, тож я отримую помилку, перезавантажити сторінку. І в списку аддонів з'явився аддон Cloudflared. Встановлюємо цей аддон, заходимо в конфігурацію і ось тут потрібно вказати доменне ім'я. І виникає питання, де отримати це доменне ім'я. І от сервісів, які продають доменні імена, дуже багато. Я скористаюсь сервісом NIC.UA. У цього сервіса є маленький плюс, а плюс це безкоштовні домени pp.ua. Доменне ім'я pp.ua належить компанії DRS або ж Service Online. Абревіатура PP означає People або Private Person.
Плюс цього домену в тому, що воно абсолютно безкоштовне. Тож повертаємось на NIC.ua і спробуємо зареєструвати доменне ім'я BootUse pp.ua. Після реєстрації домен pp.ua необхідно активувати. Додаємо в кошик, оформити замовлення, всього до сплати 0 гривень, реєстрація доступна тільки на рік, потім можна безкоштовно продовжувати. Увійти в кабінет. При оформленні замовлення у вас запитають особисті дані власника аккаунту. І біда в тому, що ця інформація буде доступна тому, хто захоче отримати інформацію про ваш домен. Тобто це не конфіденційна інформація. Замовлення оформлено, перейти до моїх замовлень. А в розділі домени з'явилось це ім'я, і тепер потрібно його активувати. Для того, щоб активувати, потрібно підключення карти. Ну, давайте підключимо карти, додати карту. Попросили сплатити 1 гривню, платіж успішний, повернутись на сайт. Тепер моя картка зареєстрована. Повертаємось знову в домени. Десь хвилин через 15 після додавання карти я побачив напис, що потрібна активація. Активацію можна зробити за SMS або ж за допомогою Telegram-бота. Розпочати, активувати домен і вказати доменне ім'я, яке потрібно активувати. Згодні з політикою pp.ua, згодні. І мені прислали код та сторінку, на якій потрібно його ввести. BootUse pp.ua підтверджений і готовий до використання. І щось мені підказує, що також потрібно буде почекати хвилин 15. І це дуже добре, тому що нам потрібен ще один сервіс Cloudflare. Заходимо на сайт Cloudflare, реєструємось і заходимо на дашборд Cloudflare. Обираємо вкладку «Вебсайт», натискаємо «Додати вебсайт», вказуємо доменне ім'я. Тепер потрібно обрати план. Обираємо безкоштовний. На вкладці Review DNS Record нічого не додаємо, продовжити. І ось тут Cloudflare пропонує використовувати свої name-сервери, сервера імен. Копіюємо назву першого сервера, повертаємось на NIC.ua, і я бачу, що BootUse pp.ua вже активований. У якості name-сервера використовується якийсь парковий NS, це name-сервер від NIC.ua, і я його хочу змінити, я його не хочу використовувати. Натискаємо на налаштування домена, обираємо власні сервери імен, змінити і вказуємо ті адреси серверів імен, які нам запропонував Cloudflare.com. Після внесення змін потрібно деякий час зачекати. Хвилин через 10 я отримав повідомлення, що статус змінився на активний. Копіюємо доменне ім'я, повертаємось на наш Home Assistant, налаштування, доповнення і Cloudflared. Конфігурація, і в конфігурації в параметрах вказуємо доменне ім'я, яке планується використовувати. Зберегти, старт, журнал, і в журналі є ось таке посилання, копіюємо його і запускаємо в браузері.
Видно, що статус змінився, натискаємо "Авторизувати тунель для BootUse pp.ua". Натискаємо "Авторизувати". Зараз Cloudflare встановлює сертифікати в тунелі. Авторизація тунелю пройшла успішно. В журналі додатку я також бачу повідомлення про те, що сертифікати інстальовані. І також бачу повідомлення, що створюється новий тунель. При спробі зайти на цей домен я отримую помилку розширені. Ну, давайте спробуємо перейти на сайт і бачу, що домен BootUse pp.ua все ще підтримується сервісом NIC.UA. І, на жаль, півгодини, які пройшли з моменту реєстрації BootUse pp.ua на Cloudflare, це дуже мало для того, щоб оновилась інформація на серверах імен. Тож потрібно буде зачекати до 24 годин, поки все ж таки оновлення не відбудеться. 24 години не довелось чекати, я бачу, що записи оновились, немає червоного попередження про те, що зайдіть через 24 години, тож можу, наприклад, з Opera через VPN спробувати зайти на мій сервер. Cloudflare також надає сертифікати, тож доступ буде через HTTPS протокол. Я отримав помилку 400 Bad Request, це дуже чудово, тому що доступ до сервера вже є. Залишилося трішки відполірувати, і має все працювати. Для того, щоб це все запрацювало, потрібно внести деякі зміни в конфігурацію Home Assistant, дозволити парсинг заголовку X-Forwarded For і додати довірені проксі. Копіюємо, переходимо на Home Assistant, файловий редактор, шукаємо файл configuration YAML і прописуємо Trusted Proxy. І цей приклад конфігурації ви обов'язково знайдете в документації на аддон Cloudflared. Зберігаємо його, перевіряємо конфігурацію, перезапускаємо і спробуємо ще раз зайти на HTTPS BootUse pp.ua. І отримуємо доступ до Home Assistant. Натискаємо на замочок, з'єднання безпечне, сертифікат валідний. Тут можна переглянути інформацію, хто видав сертифікат, коли видали сертифікат і до якого часу діє сертифікат. Інформацію про сертифікати також можна переглянути на дашборді Cloudflare. Вкладка "Вебсайти", обираємо наш вебсайт, шукаємо вкладку SSL TLS, Edge сертифікати, хост такий-то, сертифікат такий-то, активний, і працює він до 11.06.2024. І цей сертифікат автоматично оновлюється. Тож оновлювати його вручну через 3 місяці не доведеться. По замовчуванню буде режим кодування Flexible, це коли кодується трафік між браузером та Cloudflare. Його можна змінити на повне кодування, коли буде кодуватись трафіком і між браузером, і між оригінальним сервером. І ви також можете обрати повний суворий варіант криптування. В цьому варіанті потрібно, щоб сертифікат був розміщений на оригінальному сервері. І ось про це вже попіклувався аддон Cloudflared. Також в аддоні Cloudflared можна додавати ще домени. В нашому випадку це будуть домени четвертого рівня. Можна скопіювати частину прикладу, Зайти в конфігурацію, додати цю частину прикладу. На Orange Pi у мене крутиться Klipper, тож я додав Klipper BootUse pp.ua домен 4 рівня і вказав локальну адресу Orange Pi. Зберегти, перезапустити. Про всяк випадок дивимось в журнал. Створюється DNS-запис для BootUse pp.ua і також створюється DNS-запис для Klipper Bluetooth pp.ua. Кількість доменів 4 рівня може бути необмеженою. Копіюємо і запускаємо в браузері. І отримую доступ до мого сервера Klipper. Але саме з цим варіантом потрібно бути неймовірно обережним, бо цей варіант також дозволяє доступ зовнішнього світу. Тож будьте з цим дуже обережні. Я абсолютно не здивуюся, якщо побачу такі коментарі, що Keenetic – це московицька контора. Саме для таких людей у Keenetic є заява про Україну. Keenetic категорично виступає проти війни в Україні. Для забезпечення стабільності та безпеки придбаних в Україні пристроїв Keenetic, починаючи з випуску Keenetic 3.7.4, ми переводимо їх виключно на серверну інфраструктуру, розгорнуту в Європейському Союзі. Оновіть свої пристрої Keenetic. Я нічого не сказав про Home Assistant Cloud або ж Nabu Casa. У цього сервіса є безкоштовний період 31 день, можна спробувати. За допомогою цього сервісу можна також організувати хмарний доступ до вашого Home Assistant. У нього є ціна міжнародна, але більш за все, що для українців поки що цей сервіс абсолютно безкоштовний. Якщо ви користуєтесь Nabu Casa, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. І також прошу написати, чи дійсно він поки що безкоштовний для українців. Я розумію, що ця тема трішки складна, тож в описі під відео ви знайдете посилання на BootUse UA канал і на BootUse UA форум. І от в цьому форумі є розділ «Розумна хата», в якому ви можете задавати різні запитання стосовно розумного будинку. І ось на цьому нарешті все. Ставте подобайки і пишіть коментарі. До нових зустрічей!